Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'я вашим рослинам. А для цього треба знати, коли ж їх підживити, дати їм живлення. Отже, давайте розглянемо ці періоди. І починається першого червня негарний, це несприятливий період для будь-якого підживлення. А ось уже другого, після восьмої години ранку, ось дивіться, у нас після восьмої години ранку починається сприятливий період для підживлення рослин будь-якими добривами. І він буде продовжуватися третього і четвертого до десятої години ранку. Будь-які добрива – це і органіка, і мінеральні добрива. Наступний період – це тоді, коли не можна займатися підживленням рослин. Час стихії повітря. Рослини в цей час дихають, не можна не поливати і не підживлюємо. Це у нас буде період четвертого після десятої, п'ятого та шостого червня. Йдемо далі. Далі гарний період для того, щоб використовувати органічні добрива. Це у нас сьоме, восьме і дев'ятого завершиться о тринадцятій годині дня. А далі наступає період знаку стихії вогню та ще й повня, і ми не можемо використовувати будь-які добрива. дев'ятого після тринадцятої, десятого та одинадцятого. І в нас зараз дуже цікавий момент, будьте уважні, дванадцятого. Це вже буде спалений шлях місяця. І тільки ввечері можна буде в Козерозі використати органічні добрива. А вже тринадцятого тільки ввечері будь-які добрива, і чотирнадцятого до дев'ятої години ранку теж будь-які добрива. А потім після дев'ятої години чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого до двадцять другої години ночі не можна проводити підживлення, знак стихії повітря. Далі період гарний для того, щоб е, завершити е, органічними добривами підживлення. Це у нас буде е, сімнадцяте і вісімнадцяте до двадцятої години вечора. Це органічні добрива. І знов перерва. Знак стихії вогню починає працювати після двадцятої години вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого і не треба буде ще поливати, підживлювати і поливати це двадцять першого до сьомої години ранку. Бачите, це червоний такий колір, коли не можна підживленням займатися. А ось дуже гарні два дні, двадцять першого після сьомої ранку і до кінця доби, двадцять другого можна використовувати будь-які добрива, і органічні, і мінеральні. І знову перерва, і досить велика. Тут і знак стихії повітря, і геката, і народження молодика, і знову вже геката, як бачите, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте До сімнадцятої години ми не можемо використовувати підживлення. Це народження молодика, це і знак, дивіться, лев, теж не використовуємо для підживлення. Але ось два дні є дуже гарних, вірніше, два вечори, дуже гарні двадцять дев'ятого після сімнадцятої та тридцятого для будь-яких добрив. Використовуємо будь-які добрива для підживлення наших рослин. Ось на вашому екрані зараз весь агрогороскоп підживлення рослин на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі підживлення ваших рослин. Хай вони будуть здорові і обов'язково здоров'я вам та вашим рідним і близьким. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.